Підготуй свій розум та тіло до здорового сну. З вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюсь з вами кількома корисними порадами. Поїхали! Перше — це розслабтесь. Перед сном можна зайнятися розслабляючою діяльністю, такою як читання книги, медитація, а також йога. Це допоможе заспокоїти розум та зменшить стрес, що сприятиме кращому засинанню. Друге — це вимкніть електронні пристрої. Екран світиться та випромінює блакитне світло, що може заважати засинанню та погіршенню сну. Перед сном краще вимкнути всі електронні пристрої, такі як телефон, планшет і комп'ютер. Третє. Зменшіть споживання їжі і напоїв. Перед сном варто уникати важкої їжі та великої кількості води, а також напоїв, які містять кофеїн та алкоголь. Вони будуть заважати засинанню і погіршать якість сну. Четверте. Це регулярний розклад сну. Важливо мати розклад сну, лягати і просинатися в один і той же час кожного дня. Це допоможе встановити внутрішній годинник вашого організму та покращить якість сну. П'яте. Це вентиляція кімнати. Перед сном варто провітрити свою кімнату, щоб забезпечити свіжим повітрям. Також забезпечити комфортні умови для сну. Ці 5 порад допоможуть вашому організму підготуватися до корисного та здорового сну, що дозволить відпочити та зарядитися на наступний день. Якщо вам були корисні ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.